Отже, енергетичні об'єкти наші залишаються пріоритетними цілями ворога, а зокрема і ті, які живлять медичні установи. Тож запорізькі лікарні вже готуються до важкої зими. Що для цього роблять, бачила наша Олена Каптюх.
Лікарка реанімаційного відділення Запорізької дитячої лікарні Вікторія Макарцева показує, де рятують найменших пацієнтів.
Від 0 і далі до 28 днів, якщо недоношені, то довше.
Тож кожен апарат у відділенні має працювати 24 на 7.
Від 500 грамів. Повна апаратура, все, що необхідно, все надаємо допомогу.
А тут вже рятують дітей з нирковою недостатністю відділення гемодіалізу.
Дитяче в місті Запоріжжя – це єдине відділення, але з початку війни ми також надаємо і послуги хронічного діалізу, також і дорослому населенню.
Без електрики та опалення взимку робота таких критично важливих відділень неможлива. Тож у лікарню вже закупили дизель-генератори. Вони на випадок блекауту. Але якщо взимку вимкнеться центральне опалення більш ніж на добу, то вся система може замерзнути. І це для лікарні може стати фатальним, пояснює нам Ярослав Хромко. Він оператор нової модульної котельні, яку тут спеціально встановили, аби підготуватися до зими.
Тут гріється, тут циркулює вода. І от температури вона гріється, подаються по трубам через насоси і подається в больницю. Все.
Ярослав каже, вже випробував два котли. Вони працюють на дровах та палетах. Вода, яка підігрівається, навіть проходить спеціальну очистку, щоб не засмічувалися труби опалення лікарні. Ця котельня лише підстраховка, якщо вимкнуть центральне опалення, бо постійно користуватися такими котлами невигідно.
В лікарні вже підготували приміщення, де будуть зберігати дрова, та підрахували, щоб підтримувати тепло в медзакладі, на добу треба 12 тонн деревини.
В лікарні сподіваються на допомогу місцевої влади.
12 тонн палива дров. Це досить таки затратна частина матеріальна для лікувального закладу. Тому на сьогодні розглядається з власником Запорізької міської ради разом з департаменту ЖКХ про придбання цього палива для всіх модульних котелень, не лише для нашої.
Такими котельнями вже облаштували 9 лікарень і 3 пологових будинки в Запоріжжі. Допомогли міжнародні партнери. Зараз у міськраді вже працюють над тим, щоб забезпечити котельні паливом.
Лікарні мають відповідний запас, плюс-мінус на 5 днів. В них вже це є, а нам наперед треба думати, де це забезпечувати, і це також наша задача, і ми над цим працюємо.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.